В цьому ролику ми вам покажемо оборудование Ч С два, великий номер, е, з, ну, з коридорів, де що знаходиться. І так, поїхали. Ми поснімали сітки, поступово будемо йти показувати. Якщо щось неправильно, Олександр Дмитрич або ви в коментарях вам, нам будете підказувати. Ну, а ми покажемо вам в, в общем всю апаратуру. І так, е, коридори узкі. Так що звиняйте, що буде зйомка така. Так, починаємо. Так, чуть-чуть дальше. Так, вот тут вот наші ящики, тут пускові реостати. Якої групи не скажу, ну, просто якісь пускові, ну, частина пускових реостатів, вона як буде з, з цієї сторони, так з тієї, і з тієї кабіни, перед, ну, за кабіною теж будуть. І так, пускові реостати є, далі. Так, це у нас тут перемикач, старайся, перемикач Е П Т, ось блоки стоять. Ось його блоки. Так. Далі. Далі. Це у нас йдуть індуктивні шунти. Індуктивний шунт. Ось індуктивні шунти сто п'ять і сто шість. сто п'ять і сто шість. Далі. Так, далі у нас іде, показую. Це у нас реверсор, сідьмий реверсор. Оце. Сідьмий реверсор. Да. Зверху у нас е, двигуни другий, третій, внизу перший. Так. Да, второй, третій, перший. Седьмий реверсор. Далі. Далі у нас йде мотор-компресор. Ось він. Все, мотор-компресор, все. Вот. Так, получается, далі, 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 далі. Це у нас ідуть зверху, ось зверху. Ідуть пускові, теж реостати. Ось вони в сітках стоять, в сітках. Е, далі у нас ідуть шахти мотор-вентиляторів. Да, ось вони шахти. З тієї, з цієї сторони шахти. Далі. Далі. Далі у нас йде мотор-вентилятор. Мотор-вентилятор, ось він, внизу. Ось він. Вверху генератор. Ось генератор. Да, він зверху. Далі, якщо ми вам покажемо, далі, ось його ремні. Олександр Дмитрович казав, що їх должно бути не менше при прийомці трьох. Ну, три, ну, не менше двох. Ось. Їх тут два стоїть. Ось, о, відео, на відео должно бути видно. Так, далі. Зверху, чуть-чуть назад возвращаємося. Ось зверху у нас. Це у нас е, Щоб не перепутати. Так, е, е, роз'єдніть, роз, роз'єднувач, третій. Третій роз'єднувач, він включається ось у нього е, вентиль. Якщо він не вмикається, то його перемикають вручну. Ось ключ тут вставляється і переводиться він вручну. Це роз'єднувач третій. Далі. Е, у нас заземлювач іде, у нас заземлювач далі, п'ятий. Ось його теж. Тут вставляється ключ і можна вручну переводити. Далі у нас іде роз'єднувач четвертий. Точно такий же, як третій. Ось у нього сюди ключ вставляється і переводиться вручну. Далі. Далі, тут чуть потяжелее, конечно. Ну, счетчики всі знають. Счетчики тяги, счетчик опалення. Далі, внизу, це демпферні опори. Ось о, демпферні опори. Демпферні опори йдуть. Е, давай ближе. Так, демпферні опори. Далі, сюди. Так, е, ось у нас три реле времени. Реле времени у нас предназначено для вмикання через шість секунд. Ці реле вмикаються через шість секунд. У нас вмикається друга ступінь наших спом-машин. Це мотор-вентилятори і мотор-компресори. Це реле времени. Їх три. І ще раз, блінкерне табло на десять блінкерів. Ось показчики блінкерів. Далі йдуть чотири, чотири у нас термореле, які предназначені для захисту допоміжних машин від перегріву. Ось їх чотири штуки. Так, далі у нас е, іде е, сто десяте двохякорне реле. Це у нас е, е, реле напруги. Якщо я не... Да, реле напруги, да, двохякорне реле. сто десяте, ось воно. Два якоря в нього далі. Так, двісті перше диференці... диференційне реле, двісті перше е, до споміжних, допомо... ну, спомагательних цепей, доп... ну, наших спом-машин. От, двісті перше дифреле. Далі наше нуль п'ятнадцять дифреле. Це наше дифреле тягових е, кіл. От. Це тягових кіл двісті перше, е, ну, нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять для дифреле, для тягових, для захисту диференціального реле тягових кіл. А двісті перше це наших спомагательних кіл дифреле. Далі наші, е, то я скажу зверху.
Це наші ножі вимикання двигунів по заводу. Ну, заводська схема вимикання. Це ніж должен стояти, ну, це правильно, нормальна робота. Ось е, підсказки машиністу, ось вони. Як е, тяг, е, ножи вставити зверху, як поставити, які двигуни вимикаються по заводу. Ну, це іменно з цієї. Ну, далі ми покажемо ще один апарат, який допомагає. Далі. Це у нас йдуть реле е, перегрузки, пере, реле перевантаження. тридцять перше, тридцять друге, тридцять третє наших тягових двигунів. Хто пасажирник, ті знають, що це за реле перегрузки. Так, далі. Е, далі. Далі у нас іде Б В дванадцять H C. Да, от наша Б В. Или швидко, быстродействующий выключатель, швидкодіючий вимикач. На каналі є вже ролик, так що не будемо а, на цьому зупинятися. Так, далі, далі. Тут у нас далі, як ми і казали, теж пускові, пускові реостати. Ось. Ящик тут і тут. Так, е, далі. Перейшли кабіну, другу кабіну, цей коридор. Далі у нас теж пускові е, сопротивлення. Ось в ящиках. Ми сняли наші сітки. От. В ящиках пускові сопротивлення, е, наші реостати слідуючих груп наших тягових двигунів. Не будемо за цим, пасажирники знають. Наша задача просто показати. Так, далі. Проходимо сюди. И сразу у нас, вот, у нас сто сімдесятий нож ввода локомотива під низьким напругою в депо. сто сімдесят. Це він весь сто сімдесятий. І так, попитаємося розказати. Оцей ніж стоїть, ну, це всі двигуни правильно вімкнуті, ну, нормальна його робота, коли ніж зверху стоїть. Коли треба вам ввести в е, локомотив в депо, ви ніж переставляєте сюди, вниз. І у вас е, запитка йде п'ятого, шістого тягового двигуна з підвагонних розеток. Ви, ну, локомотив заїде е, в депо, ну, в, ну, в цех. Якщо, це якщо переставити його сюди, якщо його вимкнути повністю, убрати, у вас вимикається п'ятий, шестий тяговий двигун, у вас схема С з'єднання не буде, у вас тільки буде С П з місця. Тоді ви соберете схему остальних тягових двигунів. Тому що якщо нос вимкнути, п'ятий, шестий двигун вимикається. Ну, це аварійні схеми, не, не в цьому відео. Далі. Далі в нас е, перемикач наших е, ослаблення поля зверху. Ось його привід, ось його вентилі. Далі ми пройдемо його, покажемо його з тої сторони. Ну, поки ми тут стоїмо, далі у нас восьмий реверсор. Ось він. Це наші, зверху наш П'ятий, ч- п'ятий, четвертий тяговий двигун. Внизу шестий тяговий двигун. Все, що зв'язано з реверсором, далі Олександр Дмитрич на відео вам буде все показувати, хто хоче. І так, ще раз. П'ятий, четвертий, шестий внизу. Восьмий реверсор. Так, далі. Е, індуктивні шунти. От, частина сто шість і сто сім. Індуктивні шунти. Ось вони внизу. Ось вони далі. сто сім і сто шість. Так, далі. Ось наші пускові реостати наших вспомогательних машин. Ось вони стоять. Так, далі. З цієї сторони у нас, ось ми покажемо, з цієї сторони наш переключатель наших е, ослаблення поля. Ось тут можна, тут є у нього п'ять, п'ять шунтов, ну, позицій, можна ключом переставляти или назад, или вперед, вручную. А так він за допомогою привода вмикається. Так, пройдемо поки далі, потім вернемося сюди і покажемо вам, в- или сразу показывать. Да, потом зайдем. Так, далі. Пневмопанель. Ось наша пневмопанель. Тут ідуть у нас е, вентилі токоприйомників. Даже підписані струмоприймачі. Наш вентилі піска. Ось вентилі піска і вентилі реверсора. Ось вони. Це є. Далі тут е, у нас воздухораспределитель переключається на, на е, этот, цей вимикається, е, наш воздухораспределитель вмикається. Це таке наші реле, ось. Ну, грубо, пневмопанель, не будемо заостряти. Так, далі. Наш е, мотор-компресор з цієї сторони. Ось двигун його, мотор-компресор. Далі йде шахта. Шахта другого мотор-вентилятора. Ось пускові реостати наші з цієї сторони. Так, шахта. Далі мотор-вентилятор. З цієї сторони ще один мотор-вентилятор. Ось о, мотор. Ось о сам м, наш генератор. І так, ще раз. Должно бути три наших е, ремня. При, принимать можна з двома. Далі. Йдемо. Ось о ручний насос. Ось він. Насаженники знають. Ручний насос і далі внизу манометр його. Ось манометр стоїть. Все, побачили. Так, далі. Е, клемова рейка.
Клемова рейка. Ось, клемова рейка. Далі наш е- главний переключатель. Здоровий, такий як ті, той, наш ослаблення поля, ну, тільки він е, відрізняється тим, що у нього дугогасні камери, в першу чергу, дугогасні камери стоять з, з обох сторон. Ось, з цієї і з цієї. Теж є у нього привід свій, пневмопривід. Тут є вимикання, ось е, е, сам е, ось, разобщительний кран, вимикання самого главного переключателя, щоб його перемикати, ну, якщо він заклинив, вручну перемикати. Далі тут є, ми внутрі покажемо, е, от эти сигнали, ну, щоб, е, як є, рычажки, далі є педаль, щоб е, відпускаються там барашки і нажимається на педаль, відкривається для обслуживання самого главного цього переключателя. Зверху у нас ручне перемикання наших е, перемикачів вентиляторів. Ось він. Перемикач вентиляторів. Далі йдуть демпферні сопротивлення. Ось наш, е, як його називають? Конденсатори. От вони стоять. Далі. З цієї сторони наш головний переключатель. Ось у нього є лімб з позиціями, на якій він позиції, указатель позицій і блокировочні контакти. Там ви вже ось є даже, ну, є під ключ, що можна крутити вон. Крутити, на якій він позиції, і назад скручувати. Так, далі з цієї сторони у нас, з цієї сторони у нас ось пускові сопротивлення. З цієї вже сторони, як ви ходите на главну кабіну. Так, з цієї сторони головний перемикач, наш сороковий. Ось ці барашки, ось вони, вони зараз зажаті, ось так. Їх відпускають. Воно є педалька, воно нажимаєте, воно відкривається, ну, для обслуговування. Відкривається і слюсарі його обслуговують. Так, в первую очередь наш, вот, ножи отопления поезда, эр о, вот. Один нож, если мы, ведущая кабина у нас там находится, значит, поезд должен быть сзади. Значит, нож надо переставлять, переставить вот сюда, вот. Чтобы отопление было поезда сзади, если ведущая кабина там. Если кабина там находится, а поезд там, значит, нож вот так и стоит. Отопление поезда. Это все, вот это все, нож, отопление поезда, эр о. Так, дальше у нас контактор отопления поезда. Вот он. Ось, восемьсот пятый. Ось він. Так.
Так, наші пасажирники поймуть. Дальше. Плавки вставки. Так, це у нас сто одинадцята плав-, плавка вставка. Це вставка нашого конденсатора і Б В. Ось вона. Далі, з цієї сторони сто тринадцята вставка. Це у нас вставка кіловольтметра для кіловольтметра і е, реле напруги. Оця вставка. Так, далі. Це у нас ідуть наші демпферні опори. І так, контактора. Як тут сказано? двісті, е, починаю двісті шість. двісті шість, двісті сім. Ось вони. Це перша ступень мотор-компресора первого. Це включення второї ступені першого мотор-компресора. двісті шість, двісті сім. двісті вісім, двісті дев'ять. Це перша ступень второго мотор-компресора. Це втора ступень мотор, е, второго мотор-компресора. Да, е, так, е, всі, получается, чотні. Чотні. Це перша ступені, а це нечотні всі второї, включення второї ступені. Далі, контак, е, далі в нас ідуть двісті десятий, двісті одинадцятий контактори. двісті десятий це перша сту-, ступінь нашого мотор-вентилятора. двісті одинадцятий втора ступінь мотор-вентилятора. Вмикання його. Як я кажу, чо-, чо-, чотне це перша ступінь, нечотні друга ступінь. Це мотор-вентилятор. Вентилятори. О. Далі в нас маленькі йдуть. Це у нас контактора опалення кабін. сімсот тридцять перший, сімсот тридцять другий контактори. Так, далі йдуть плавки вставки. Ось у нас перша, це сорокаамперна плавка вставка, це плав-, е, вставка мотор-вентилятора. Далі йде тридцятиамперна вставка мотор-компресора. Це чотирисоте проміжне реле допоміжних кіл. Це опалення, це мотор-вентилятори, це мотор-компресори після включення Б В. Далі триста тридцять перше реле утримання Б В і робота Б В на позиціях. Пасажирники зрозуміють. Так, далі. п'ятсот сорок перший, п'ятсот сорок другий, п'ятсот сорок п'ятий проміжні реле. п'ятсот сорок четвертий демпферний опір. Е, п'ятсот сорок третій блінкер в проміжних реле. Далі сто п'ятдесятий е, дільник напруги. Далі сімсоте реле перевантаження опалення поїзда.
Один контактор пневматичний, який знаходиться на Ч С два, це е, контактор сто вісімдесят п'ять, або малий Б В його ще називають. Аварійний, или аварійний контактор. Це він вмикається тоді, коли ви включаєте е, на контроль, на контролер аварійний ход вперед або аварійний ход назад. Він нужен для ви- виведення тягових двигунів з ножами, які ми показували. І це вмикається цей пневматичний контактор. Більше він ніде не задіяний. Так, в кабіні, в головній кабіні, ось наш перемикач, ну, е, які, яка кабіна, ось наше Р Щ. По поводу оцих запобіжників, ось вони. Оцих запобіжників, ось вони. Оцих запобіжників. Е, Олександр Дмитрич вам на відео, е, захочете в коменти, він вам розкаже. Ми вам по- просто показали, де воно знаходиться. Далі вже всі, всі, ві- всі відео, які будуть по Ч С два, Ч С сім, е, Олександру Дмитровичу в коменти, і він вам буде знімати. В цьому ролику ми вам показали е, оборудовання Ч С два, великий номер. Все, що в кабіні, далі, от це Р Щ, все, що знаходиться далі, Олександру Дмитровичу коменти. Він вам буде натуральну величину його знімати, показувати, розказувати. Наша задача була вам просто показати самі апарати. Так що перемога буде за нами, слава Україні, до побачення.